Вправа 625. Доведіть, що для будь-якого натурального значення n значення виразу є кратним числу 6. Ну що ж, давайте ми цей вираз тотожніми перетвореннями перетворимо в інший вираз. Отже, розкриваємо дужки, записуємо, що це дорівнює. N плюс 2 спочатку множимо на n, це буде n, що множиться на n. Додати 2 ми також множимо на n. Далі n плюс 2 множимо на 3, то це буде додати n ми множимо на 3, додати 2 ми множимо на 3. Далі відняти, або мінус n ми множимо, додати пишемо, мінус n ми множимо на n, і мінус n ми множимо на мінус 1. Справа в тому, що відняти n – це додати мінус n, то ми пишемо додати мінус n ми множимо на мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. N помножити на n – це буде n у квадраті. Далі 2 помножити на n – це буде плюс 2n. N помножити на 3 – це буде плюс 3n. Далі 2 помножити на 3 – це буде плюс 6. Далі мінус n помножити на n – це буде мінус n у квадраті. Мінус n помножити на 1 – це буде плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Дивимося, у нас тут є n у квадраті і мінус n у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0. Так, ну і з n у нас є 2n плюс 3n і плюс n. То записуємо 2n плюс 3n це 6n плюс n. 2n плюс 3n це 5n плюс n це буде разом 6n. 6n плюс 6. Ну а зараз ми можемо 6 винести за дужки. То у дужках у нас залишиться 6n, заберемо 6, буде n. З 6 заберемо 6, то множник буде 1. Якщо ми зараз розкриємо дужки, отримаємо той самий вираз. Ну що ж, якщо наш вираз тотожній 6, що множиться на n плюс 1, тобто виходить, що за будь-якого значення n там буде множник 6, і він буде кратним числу 6. Записуємо, оскільки вираз тотожний 6, що множиться на n плюс 1, так, то записуємо для будь-якого Натурального значення n, натурального значення n, значення виразу є кратним числу 6. Є. Переходимо до другого завдання. Значення виразу при діленні на 3 дає в остачі 1. Так само давайте тоді ми будемо цей вираз спрощувати. Отже, виконуємо множення перше. N-5 спочатку множимо на n. То це буде n помножити на n. Відняти 5 це додати мінус 5. Пишемо додати мінус 5. Ми також множимо на n. N-5 множимо на 8. То це буде додати n, що множиться на 8. Додати. Ну і мінус 5 потрібно помножити на 8. Є. Далі n плюс 1 множимо спочатку на 2n, то це буде додати n, що множиться на 2n, додати 1, що множиться на 2n. Далі n плюс 1 множимо на мінус 5, це буде додати n, що множиться на мінус 5. І тоді записуємо плюс 1, що множиться на мінус 5. Є? І додати іще 46. Це дорівнює. Виконуємо множення. N помножити на n це буде n у квадраті. Мінус 5 помножити на n це буде мінус 5n. N помножити на 8 це буде плюс 8n. Мінус 5 помножити на 8 це буде мінус 40. Далі n помножити на 2n це буде плюс 2n у квадраті. 1 помножити на 2n це буде плюс 2n. N помножити на мінус 5 це буде мінус 5n. І 1 помножити на мінус 5 це буде мінус 5. Ну і плюс 46 ще. Це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, у нас є тоді n у квадраті і плюс 2n у квадраті. З n у нас є мінус 5n, плюс 8n, плюс 2n і мінус 5n. Числа у нас є мінус 40, мінус 5 і плюс 46. Ну що ж, зводимо подібні доданки. N у квадраті плюс 2n у квадраті це буде 3 N у квадраті. Далі мінус 5n плюс 8n це буде 3n. 3n плюс 2n це буде 5n і мінус 5n це дорівнює сума нулю. Можемо викреслити всі ці доданки. Так. І числа залишаються у нас мінус 40 плюс 46. Це 46 мінус 40 це буде 6. А 6 мінус 5 це 1. Пишемо плюс 1. Ну що ж, ми отримали вираз 3n у квадраті плюс 1. Тоді при діленні на 3 у нас 3n у квадраті поділиться на 3, бо там є множник 3. Ну і залишиться остача 1. Записуємо тоді. Оскільки вираз тотожний 3n у квадраті плюс 1, то для будь-якого натурального значення n значення виразу є виразу при діленні на 3 дає в остачі 1. Є.